Вітаю, дорогоцінні! Перед тим, як почати, я б хотіла помолитися з вами, благословити кожного. І Отець Небесний, ми приходимо до Тебе, Боже. Ми потребуємо Тебе в цьому сьогоденні. Ми потребуємо Тебе, Боже, вчора, сьогодні, завтра будемо потребувати. Ти потрібен нам, Боже. Ми просимо Тебе, відкривай наше серце чути те, що Ти хочеш нам сказати. Відкривай, Боже, наше серце, щоб ми відчували, які емоції відчуваєш Ти, Боже. Ми просимо, відкривай наші очі, Боже, щоб ми бачили те, що бачиш Ти, як Отець, Боже, як Отець любові. І ми просимо Тебе, наповні нас, Боже, наповні своєю милістю, наповні своєю силою, Боже, надихай нас, Отець. І дякуємо за Твою любов, Боже. Відкривай себе більше і більше. Ми хочемо пізнавати Тебе, ми хочемо жити Тобою, Боже. Благослови наше життя. Слава Тобі і хвала. Амінь. Моя проповідь сьогодні буде на тему Любов Отця. Мабуть, два-три тижні Господь так веде, таке відкриття отримує саме в темі любові, і тому хочу з вами поділитися словом, яке маю саме на тему Любов Отця. Ми знаємо, що в нашому житті ми зіштовхуємось з таким почуттям, як любов. Ми відчуваємо її через близьких, через друзів. І ми знаємо, що є різна любов, так, є любов друзів, є любов дружини та чоловіка, і є любов батьків. І, мабуть, це така любов, яка просто Господь її настільки показує, Він неодноразово порівнює, так, саме себе як Отця, і що ми його діти. І це класно, коли ми можемо так відчувати цю любов. І нещодавно, може тиждень тому, розмірковувала з чоловіком на тему саме Божої якраз любові, як Бога Отця, і чомусь так дивно стало. В слові є таке місце з Писання, де Бог порівнює людей з сиротами. Тобто Він каже, що ви не залишитесь сиротами, бо я ваш отець, так, ви будете в любові. Я хочу зачитати це місце Писання повністю. Це буде Іоанна, чотирнадцятий розділ, з вісімнадцятого по двадцять перший вірш. «Я не залишу вас сиротами, та повернуся до вас. І ще трохи, і світ уже не побачить мене, ви ж бачитимете мене, бо я живу, і ви будете жити. І того дня ви дізнаєтесь, що я в Отці своєму, а ви в мені, а я в вас. Хто приймає мої заповіді і дотримується їх, той справді любить мене. Той і Отець мій полюбить, і я любитиму того, і являюсь йому».
І так якось розмірковували, думали, ну, чому сироти, так? І не знаю, так Господь повів в цих роздумах. І сироти – це ті діти, люди, які залишились без любові. Це люди, які не відчували любові до себе, і вони не вміють любити. Тобто ці люди як відокремлені просто від любові. І Господь каже, що ми, як його діти, ми такими не будемо. Тобто з самого народження ми потребуємо любові, і в світі є люди, які відокремлені від цієї любові. Це ми кажемо, ну, про фізичний прояв цієї любові, так? І вони відокремлені від цього. А Бог каже, що в духовному житті ми також можемо бути сиротами, ми можемо бути, відчувати себе полишеними. І ми знаємо, що через це так в світі є дуже популярним така річ, як а, люди ходять там до психологів, до різних а, менторів. Вони хочуть відчувати себе потрібними на духовному рівні, вони хочуть зрозуміти, як знайти себе у внутрішнього. А Господь дає відповідь, тому що ми без нього ми відчуваємо цю недостатність цієї любові. Ми відчуваємо себе сиротами, і коли ми приходимо до нього, Господь сказав, що не один з вас він не залишиться сиротами, бо я не хочу, щоб ви були такими, я не хочу, щоб ви були полишеними. Ми можемо мати друзів, ми можемо мати прекрасну родину, батьків, але всередині ми можемо не відчувати тої отцовської любові, яку хоче подарувати нам Бог. Ми знаємо, що в Біблії є такий цікавий спогад, в одне з місць Писань каже, що важлива віра, важлива надія і любов. Але любов, вона більше за все. І так цікаво аналізувала, читала. Є місце Писання, це там про віру є, ми знаємо <clears throat> до євреїв, так ми читаємо там декілька віршиків, ми знаємо, є про надію вірші, але це всього-навсього там вірші, і їх немало, дійсно немало, вони є, але в Біблії саме про любов є цілий розділ. Це до Коринтянам в тринадцятій главі ми можемо прочитати про неперевершену любов, просто яку Бог описує, що взагалі є любов. І саме такою любов'ю Він любить нас. І якщо хтось не читав, або може як нагадування, дуже е, таке надихаюче нагадування, можете прочитати, це Коринтянам тринадцятий розділ, е, про те, як любить Бог, про те, як Він може любити, про те, яка любов е, саме є в нього, і те, що Він подарував нам. Тому що ми знаємо, так, основне місце Писання – це те, що Бог полюбив нас так сильно, що Він віддав свого Сина.
І от саме тою любов'ю, яку ми можемо читати в Коринтянах, Він любить нас, Він нас оберігає. І ми розуміємо, що в світі, особливо зараз, дуже важко казати про цю любов. Іноді здається, що, Боже, де твоя любов, так, якщо ти так сильно нас любиш, то чому це все трапляється в житті, іноді і нашого життя це може стосуватися, не тільки життя навкруги нас. І цікаво, що саме в цьому місці Писання, де описується любов Божа, яка вона взагалі, яка ця істинна любов, в передостанньому, здається, написано, що зараз я все бачу ніби через дзеркало. Тобто я бачу Ісуса ніби через дзеркало, але прийде час, і я зустріну з ним лицем. І зараз я чогось не знаю, але потім буду знати все. І я думаю, Господь не просто так сказав саме в цьому розділі про це, що іноді нам здається, що ми готові сперечатися, типу, Боже, як це, як ти можеш казати про таку неперевершену любов, якщо в світі стільки всього поганого коїться і серед віруючих, і невіруючих. А Господь каже, ти бачиш все ніби через дзеркало, ти не бачиш чітку картинку, ти бачиш тільки відображення моєї любові. І це відображення навіть тої маленької любові, яку ми можемо відчувати тут, тобто це маленьке відображення всієї Божої любові, яку ми можемо відчувати на небесах. І навіть тут ми можемо відчувати це неперевершене відчуття, коли ти знаєш, що ти не сирота, ти, в тебе немає духовної сиротості, ти син або дочка, так, великого Творця. І не дивлячись на все, Господь каже, я люблю, от саме такою любов'ю. І ми розуміємо, що гріх є в світі, і от якраз гріх завжди сперечається з Божою любов'ю. Він завжди каже, де, що ти мені кажеш, да? Який там в тебе отець, як він тебе захищає. І ми бачимо, що дуже часто просто гріх сперечається з Божою любов'ю в цьому світі. І він, і він хоче виграти. Ну, це логічно, так? Ми коли граємо в, там, в ігри якісь, наше бажання – я хочу виграти, я хочу підняти свій рейтинг. А, але, але, слава Богу, що ми знаємо кінець всього цього, що у гріха відразу проіграшна позиція і, ну, не фартить йому. Тобто він точно програє, не дивлячись на, на який успіх він може мати наразі в житті людей. Так, ми бачимо, що є люди, які вмирають, є люди, які просто гибнуть, і вони, на жаль, на жаль, в цьому світі залишаються сиротами. Вони не пізнали Божої любові, і вони залишились такими. На жаль, це так. Але ми знаємо, що в кінці в нас є от якраз надія, про яку каже Бог, так, що важлива надія, важлива віра. У нас є надія, що в кінці, і ми точно знаємо про це, Бог переможе, Божа любов переможе.
Хочу розказати таку історію. Для мене це стало таким прототипом. Почула її, ну, якось дивилась в інстаграмі, здається, і побачила таку історію, як чоловік вже похилого віку, тобто бачно йому там за сімдесят, мабуть, років вже, розказує історію про те, як декілька днів назад він їхав в Макдональдс, і він заїжджає в Макдональдс Драйв, це там, де ти робиш замовлення, не виходячи з машини, тобто в тебе приймають замовлення саме в машині, тобі не треба заходити в сам Макдональдс. І він під'їжджає туди, і там є два віконця. Перше віконце, де ти оплачуєш і робиш замовлення, і друге віконце, де ти забираєш. А якби, ну, дідусь похилого віку, може там онукам комусь збирав щось, і він дуже довго обирає, хоче щось таке знайти, а, а позаду нього стоїть машина, молода дівчина, яка, ну, звісно, вона всюди спішить, їй все треба встигнути, а тут, а тут цей дід. Е, і вона починає бібікати, лаятись на нього, типу, давайте швидше, що це таке. І він, ну так, з віконця подивився, посміхнувся і робить далі замовлення. І їде далі до іншого віконця, де вже оброблюється замовлення і видається. Тобто він оплатив і поїхав далі. І ця жінка, під'їжджаючи до віконця, де роблять замовлення, їй кажуть, що дідусь, який був попереду вас, оплатив вам замовлення. Типу, він сказав, що ваше замовлення ви можете їхати забирати. А, і вона, ну, така щасливо подивилася, сказала thank you, ну, це на англійському було відео, вона була така щаслива, дякую. А, і дідусь поїхав далі, під'їжджає до віконця, дає чек за свій, за своє замовлення, забирає його і дає наступний чек, і забирає замовлення, за яке він сказав, що заплатив. А, і забирає замовлення жінки, ну, якби я ж заплатив за нього, і їде. І вона під'їжджає, а їй кажуть, так дідусь оплатив, але забрав і ваше замовлення. І вона розуміє, що їй треба повернутися до самого початку, <laughs> в самий кінець, щоб ще раз почати е, стояти в черзі, <laughs> ще раз чекати, аби отримати своє замовлення. І мене це так торкнулося, в нашому житті бувають такі ситуації. Ми хочемо все встигнути, ми за, всі, за всім біжимо, знаєте, такі, е, я хочу бути усюди. А отець каже, почекай, я маю для тебе щось класне, але чи вартий той поспіх, так, що ти будеш зараз усюди, чи вартий він того? Може, треба ще раз почати спочатку, ще раз почекати, і ти отримаєш щось більше. І я дійсно розумію, що Бог так працює в нашому житті. Особливо зараз я хочу розказати про свою історію в цьому. Я відчула, як Господь так робить.
До війни в моєму місті я хотіла і туди, в мене було таке служіння. І я думаю, Боже, це, мабуть, ти мене так бачиш і ведеш. І в цій такій метушні ми біжимо, біжимо, і нам здається, що це саме те, що хоче Бог. І знаєте, я нещодавно, десь декілька тижнів тому, до нас приїжджала команда, пастор приїжджав та його команда, і ми так спілкувалися, сиділи. І пастор спитав, як вам тут, ви служите? І я розумію, що я відчуваю таку Божу любов в тому, що він мене повернув в початок. Як ця дівчина, яка поїхала в кінець черги, щоб ще раз все пройти і відчути цю любов Божу. І я розповідаю пастору, що так, ми тут служимо, я служу в дитячому, а дитяче служіння – це з того, з чого я починала. Це там, де Господь мене бачив, і я з того починала своє, свій ріст. І зараз я, коли служу дітям, я розумію, наскільки Господь мене любить. Коли ти приходиш до цих дітей, і ти розумієш, що, Боже, ти дав мені таку е, милість, е, таку можливість, я можу служити діткам. Тобто це малеча, е, яка взагалі по-іншому бачить світ, вона по-іншому розуміє світ. Е, і вони тільки на початку шляху свого життя, і Бог каже, а я хочу, щоб ти повернулась сюди. Я хочу, щоб ти побачила, як сильно я люблю тебе, щоб ти навчилась насолоджуватись життям. Ми проводили в церкві, де ми зараз служимо, служіння для дітей, і було таке збірне служіння, було дуже багато дітей, там більше ніж вісімдесят дітей, це було таке просто <laughs> багато дітей, багато всього, і здається, що, Боже, як це витримати. І розповідали ми про створення світу. Така банальна історія, здається, але ми підготували все так, що діти бачили, там тваринок принесли, живих тваринок були, був папуга, рибки. І коли дітям розповідаєш, це створив Бог, і ти бачиш в їх очах, знаєте, цю віру в те, що я можу до цього доторкнутись, я бачу цю зелень, і це створив Бог. І вони в такому захваті були. І от я зараз реально розумію, Господь мене повернув, повернув в початок. Я знов служу в дитячому, але я відчуваю цю любов. Я, знаєте, типу наново навчаюсь якимось речам, коли дивишся за дітьми. І я думаю, в нашому житті бувають такі ситуації. Бог повертає нас в кінець черги. Він хоче ще раз показати, я люблю тебе, я хочу для тебе іншого, і давай почнемо спочатку.
Іноді, коли ми поспішаємо, коли ми за чимось біжимо, ми стоїмо не на своєму місці. Ми не в тому пункті <laughs> черги, де маємо бути. І Господь хоче нас бачити там, де ми будемо потрібні, де ми будемо перш за все потрібні Йому і людям навкруги нас. І Він повертає. І я дуже рада саме за це відчуття, що я розумію, що зараз, здається, я повернулася до самого-самого такого свого початку. Але Господь заново просто відкриває настільки сильно якраз свою любов, що, мабуть, це те неперевершене почуття, коли воно варто того. Ще раз пройти, ще раз спробувати, тому що Бог любить до останнього. Його любов не закінчується, це те, що сказано в Коринтянам. Вона не скінчається. І навіть якщо ти помилився, ти десь побіжав швидко, і ти такий, я хочу все встигнути. Господь каже, я люблю тебе. Я хочу ще раз, щоб ти спробував. І для кожного, хто сьогодні здається не на своєму місці, кому здається, що, Боже, в мене було все, а що я маю зараз? Пам'ятайте про те, що, може, зараз Господь хоче почати поставити вас в початок. Він хоче для вас ще раз показати, що не дивлячись на час, не дивлячись на проблеми сьогодення, не дивлячись на все навкруги, я хочу, щоб ти ще раз пройшов шлях зі мною, і я хочу показати, як сильно я тебе люблю. І це дійсно те, що торкається, це дійсно варто того, щоб ще раз переживати, переживати любов Отця. Він не хоче, щоб ми були сиротами, і я хочу, щоб кожен а, наразі для себе пам'ятав це. Навіть в ці важкі ми не сироти, ми не залишені, як би не здавалося. Господь каже, так, коли те, що я читала перед цим в Іоанна, так, Він йшов на небо, і він каже своїм учням, ви не залишитесь, навіть якщо ви не будете бачити мене, я все одно з вами. І він посилає Духа Святого, який вів їх. І так зараз. Навіть коли ви не бачите, не відчуваєте, Ісус поряд, тому що так каже Слово Боже. А ми знаємо, що це Слово, воно вірне, і воно завжди з нами, і нехай воно буде в нашому серці. Просто як надихаюче така, надихаюче таке слово. Божа любов завжди поряд, вона завжди з нами. І, на жаль, зараз ми бачимо все, ніби через дзеркало, але прийде час, і ми все дізнаємось. Чому так в нашому житті є, чому так в житті було.
Але я точно знаю, що Бог Отець, Він любить нас. І Він саме за нас, за кожного, за тебе, за мене, Він віддав життя, Він віддав Сина свого. Тобто Бог Отець, Він сказав, що найдорожче, що в мене є, я віддаю, але я хочу, щоб ти жив. І сьогодні, щоб ти радувався життю, щоб сьогодні ти надихався тим, що я твій отець, а ти моя дитина. Я прошу для кожного Бога благословіння. Я вірю, що Господь благословляє, що Господь неймовірно навіть в цей час Він любить. І нехай Бог буде з нами. Всім, всім до побачення. Дякую <laughs> за, за увагу, за те, що слухали. Слава Богу за все. Я дуже рада служити кожному. Якщо навіть однієї людини, людині ми можемо послужити, нехай це буде в нашому серці. Як Бог послужив кожному з нас, нехай в нашому серці буде також ця його любов, що ми можемо навіть однієї людині послужити, і це буде прекрасним відчуттям для Бога. Він як отець, він буде радувати за нас. Слава і хвала йому за все. Амінь.